Сухопутних військ, сьогодні командування сухопутних військ вже а, відреагувало на удари по Т Ц К. І, ну, там командування написало про те, що українці повинні розуміти, що кожна там бомба Російської Федерації, яка прилетіла на Т Ц К, це удар по безпеці українського народу, що українці повинні розуміти, що якщо вони хочуть перемоги, то то. А, і ви знаєте, тут, тут навіть питання не в тому, не в тому, що сказали представники сухопутних військ, а в тому, що на це звернута увага. От я вашу увагу звертаю, що на це звернули увагу. А чому так? Я поясню. В одному з ефірів на Новини Лайф, коли я був, я говорив про те, що я не ставлю, практично не ставлю удари по Т Ц К. Відео. Ну, там були от в Полтаві, ще в деяких містах. Чому? Тому що я знаю реакцію громадян. Громадяни одразу і миттєво реагують відповідно тій ситуації, яка є станом на сьогодні. А станом на сьогодні громадяни України налякані, громадяни України доволі по-різному ставляться до Т Ц К. І ті люди, які не мають броні, які не мають відстрочки від мобілізації, вони, зрозуміло, мають абсолютно прогнозовані емоції в бік працівників Т Ц К. При цьому ми неодноразово говорили про те, що працівники Т Ц К – це люди, серед яких дуже багато, а станом на сьогодні це від сімдесяти до дев'яноста відсотків штатного розпису Т Ц К – це військові, яким ще вчора ви писали «Вірю в З С У», «Слава З С У», «Вірю воїнам», «Ви ж наші дорогенькі, ви ж наші» і так далі. Сьогодні ось ці дорогенькі і ось ці «Вірю в З С У», «Слава З С У», наші герої, вони також є в Т Ц К. Це поранені, це ті, які мають протипоказання до служби на нулі, на першій лінії і так далі. Багато з них сьогодні дійсно працюють в Т Ц К. І українці, які сьогодні говорять, що от так і треба, та так і потрібно, та, та ура, та проставляють там лайки, сердечки, там, де е, от такі новини стоять на каналах, вони дійсно е, показують відношення багатьох українців до е, тих процесів мобілізації, які є в Україні. Три роки і вже шість місяців фактично йде повна, тотальна, загальна мобілізація, яка взагалі не зупиняється, разом із закритими кордонами. Зрозуміло, що громадяни України мають ось таке відношення до Т Ц К. Тому я особисто е, намагаюсь таких відео не ставити, знаючи, що буде.
І е, ми помітили вчора, що деякі канали навіть скасували реакції. Навіть канали-мільйонники скасували реакції під своїми публікаціями. Ми не скасували реакції, ми зазначаємо, що такі випадки бувають, що такі випадки є. Але ми намагаємось, ну, скажімо так, українцям пояснювати всю складність е, такої ситуації. Для чого ворог це робить? Для чого ці удари по Т Ц К? Ворожі воєнкори пояснюють, а українці зараз читають ворожих воєнкорів а, також. А, ворожі воєнкори пояснюють, що а, це от зірвуть мобілізацію, що чим менше мобілізації, тим там швидше зупинка війни і так далі, і так далі, і так далі. Давайте будемо відвертими. Ніяк зірвати мобілізацію ударами по Т Ц К не можна, тому що мобілізаційні плани просто перекидаються або на сусідні е, райони, або перекидаються на сусідні там мікрорайони, або е, сам Т Ц К передислокується в відділення там поліції, наприклад, або ще куди-небудь. І в результаті, в результаті е, нічого не змінюється. Нічого не змінюється. Ну, якщо може в якомусь районі на тиждень, на два е, процеси мобілізації, ну, там, скажімо так, е, трішечки вщухнуть, то це означає, що в сусідньому районі вони посиляться. В районі, це мається на увазі в районі вашого міста, щоб ви це розуміли. Тепер другий момент. Ми з вами чудово розуміємо, що а, ні відсутність зброї, ні відсутність мобілізації, ні а, відсутність нашого бажання а, жити в самостійній країні не зупинить Путіна. Ми це з вами бачили неодноразово. Ми про це з вами говорили, я навіть опитування ставив про те, що а чи вірять українці в те, що якщо у нас не буде зброї, то чи зупиниться Путін і піде на перемовини? То тільки тринадцять відсотків громадян, ну, мого каналу, вірять в те, що Путін стримає своє слово, втримає своє слово і сяде за стіл перемовин. Інші громадяни в це не вірять, не вірять. І ми з вами бачимо, як тільки Сполучені Штати Америки призупинили допомогу Україні, одразу почалися масовані обстріли України. Європа не допомагає, Штати призупинили, в Польщі заморозили, і ми побачили миттєву реакцію нашого ворога. Миттєву, в той же день, за тридцять хвилин після розмови Путіна із Трампом, в наш бік полетіло, ну по Києву прилетіло дванадцять, а, відповідно, балістичних ракет і а, близько там ста п'ятдесяти чи ста вісімдесяти дронів. А, значну частину цих цілей не збили, балістичні ракети так точно не збили, ну дрони там збивали поступово. Все. Тому думати, що війна зупиниться А якщо ми з вами а, зупинимо все, що тільки можна в військовому плані, не варто. Я зараз а, хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли, бо громадяни напишуть, а в нього бронь, та він там отак собі заявляє. Ми повинні з вами зрозуміти, що ми віримо ще в одну казку, яку намалювали в дві тисячі тринадцятому році, коли обіцяли європейські пенсії, європейські зарплати, європейські, європейські, європейські. Пам'ятаєте тоді Арсеній Петрович Яценюк нам напарював? Потім був Майдан, де нам розповідали про європейський вектор, про те, що все буде чесно, буде справедливість. І що ми в результаті отримали з вами? Справедливість. Ми отримали ди-, абсолютно дику Верховну Раду, в яку потрапили люди, які не то що державницького мислення, ніякого мислення не мали. Люди, які потрапили до величезних грошей, і все, що вони робили, багато з них, це за бабло проносили до Верховної Ради так звані депутатські звернення. За бабло. Це було п'ятдесят тисяч гривень, це було п'ять тисяч баксів, по-різному було. Потім е, Порошенко себе вичерпав свинарчуками, е, своїми липецькими фабриками, прийшов Володимир Зеленський. Теж нам розповідали, що буде мир, буде зупинка війни, домовимося, перестанемо стріляти і так далі. Але ситуація складніша, ніж думали всі ці люди. І сьогодні Путін, який відчув оцей смак захоплення територій, він підтримується своїми, своїми громадянами. Вони відправляють на фронт людей з віддалених територій Російської Федерації. Вони відправляють на фронт людей з інших держав, зокрема Корея. І в даному випадку повинні розуміти, в Російській Федерації кордони відкриті, тотальної мобілізації немає. І вони будуть підтримувати Путіна. І Путін буде рухатися стільки, стільки це буде можливо. А чи можна його зупинити без зброї і без Збройних сил України? Звісно, що ні. Чи е, повинна бути мобілізація тотальною і безкінечною? Звісно, що ні, тому що громадяни закінчаться. А тепер, власне, те, що я пропонував давно. Я впевнений, що багато з вас не дослухали до цього моменту. Ну, хто дослухає, заспокоїте тих, хто вже пішов на попередніх хвилинах. Я завжди пропонував зберігати життя українських людей. А для цього держава може виділити кошти, які йдуть на забезпечення наших вояків, виділити ці кошти на найманців. Я не розумію, чому ми не можемо використовувати найманців у цій війні. Адже кожна війна, так чи інакше, яка несправедлива, завжди ведеться із застосуванням найманців. Навіть Російська Федерація вже бере різні народи, різні держави і бере їх до війни в Україні. Ми робимо вигляд, що нас це не стосується. Тому ми мобілізуємо наших громадян, які воювати значна частина не хоче, чинить тиск, спротив цьому. Потім е, вчиняє дезертирство, тому що це вже кримінальна стаття. І ми ось в цьому безкінечно живемо. Були у нас історії з С З Ч, А потім воно трішечки закрили цю тему, щоб не показувати масовість цього. Сьогодні громадяни після трьох років і шести місяців мобілізації фактично, ну, вже дійшли до того, що люди радіють ударам по Т Ц К. Тому деякі канали, ще раз повторюю, закрили коментарі. Деякі канали просто не ставлять це або ставлять лише як інформацію. Навіть коли ми поставили е, позицію офіційну сухопутних військ України, ми й то побачили, як громадяни там коментарі просто гнівні пишуть, що так мобілізація не здійснюється, немає ротації, немає, е, ну тобто це дорога в один край, тому що ти не йдеш служити на рік, там, на півроку, ти йдеш служити на незрозумілий термін. І це при тому, що дуже багато людей, той же самий там квартал, і дуже багато чиновників, їх дорослих синів і так далі, або десь влаштовані, або десь забезпечені, або десь в аспірантурах сидять, і вони якраз мобілізації не піддані. Тому ось ця, оце відношення громадян України, воно сьогодні ну, потребує суттєвої, суттєвої оцінки з боку влади. Головне тут не тиснути на людей, тому що буде тільки гірше. Люди, на жаль, чи на щастя, але вони показують своє відношення. Українці завжди демонстрували своє відношення там, де їм не подобалось. І сьогодні владі потрібно дуже крепко подумати, як модерувати ось цей процес. Єдине, що можу сказати, на мою точку зору, удари по Т Ц К, вони якраз і спрямовані на те, щоб люди це обговорювали, а російські воєнкори показували, подивіться, як українці радіють тому, що удари по Т Ц К є. Тому давайте будемо пам'ятати про те, як росіяни проти нас воюють, це інформаційно і атаками військовими. І як би нам не було тяжко, давайте будемо все ж таки розуміти, що у нас своя країна, і ми повинні, повинні здійснювати тиск на владу, показувати владі, що ми думаємо, як ми думаємо, що ми не коні, ми люди, і до нас потрібно ставитися по-людськи, в тому числі і через прозорі, через людяні процеси мобілізації. А не так, як ти інколи йдеш там на роботу, умовно, тебе хапнули, цапнули, в бусик запихнули, чи як там воно називається, а далі всі роблять вигляд, що цього немає. Ні, це є, потрібно це визнавати, але потрібно говорити про це абсолютно з людьми, відверто, щиро і шукати якісь альтернативи того, що настільки дратує і лякає людей. Напишіть вашу думку зважено, послідовно, давайте без хейту, без ненависті, без взаємних образ. Ми з вами не вибирали наші професії. Коли я двадцять Вже п'ять років тому назад обирав професію, тридцять уже років тому назад, професію викладача, я ж не, не, не обирав її, тому що у мене потім буде відстрочка. І коли писав кандидатську, докторську дисертацію, я ж не знав про це. Але е, повірте, е, якщо так далі піде, то підуть і викладачі, і доктори науки, і кандидати, і всі опиняться на фронті. І нікого ця доля, на жаль, може не минути. Тим паче, якщо ми ще будемо всередині країни вести отакий розбрат і радіти тому, що гинуть наші військові, ну, які волею долі також, інколи вони не обирають місце служби, опинилися в Т Ц К. Все, бережіть себе і чекаю на ваші коментарі.